Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два та три. Цей потяг сьогодні нас помчить у гості до маленької, але улюбленої в багатьох народів комахи. Обчисліть, будь ласка, ланцюжок. І так, скільки у вас вийшло? Вісім. Ну, тоді ви молодці. А тепер розгляньте, будь ласка, геометричні фігури. Назвіть їх. Чи однакові ознаки вони мають? Яка суттєва відмінність? Так, у круга немає кутів. Визначте, за якими ознаками змінюються фігури. Будьте уважними. І спробуйте передбачити, яка фігура буде наступною. Отже, прослідкуємо, яка ознака змінюється щоразу. Зараз змінюється розмір та форма. Далі змінюється розмір та колір. Змінюється що? Розмір та форма. Далі змінюється розмір та колір. Отже, яка буде наступна фігура? Так, зміниться розмір і форма. Це буде маленький жовтий кружечок. З якими природними, з яким природним об'єктом асоціюється у вас жовтий кружечок? Так, із сонечком. Добре. Отже, є така комаха, яка також називається сонечко.
Сонечко буває не тільки червоного кольору, до якої ми звикли. Їхні крильця можуть бути і жовтого, і зеленуватого, чи навіть чорного кольору з жовтими цяточками. Отже, сьогодні в гості ми мандруємо до якої комашки? Так, до сонечка, правильно. А що ви знаєте про цю комашку? Так, найпоширеніший вид – це семикрапкове сонечко. У нього на червоних надкриллях сім чорних крапочок. От погляньте, які ще бувають. Ось такі. Скажіть, будь ласка, а скільки в слові сонечко звуків? Так, сім. Здогадалися, яку цифру ми сьогодні будемо прописувати? Так, цифру сім. І так красиво, каліграфічно прописуємо цілий рядочок цифру сім. Починаємо писати хвилясту лінію до правого верхнього кута, а звідти, не відриваючи руки, проводимо похилу лінію до середини нижньої сторони клітини і перетинаємо посередині горизонтальною маленькою паличкою. Старайтеся, пишіть красиво. По завершенні знайдіть найкращу написану цифру, це буде наша королева, і одягніть на неї корону. Прописали? А тепер давайте згадаємо склад числа сім. сім – це один та, так, та шість, молодці. сім – це два та п'ять, умнічки. сім – це три та чотири, молодці. Продовжить. сім – це п'ять та так. сім – це шість та. Добре. Зараз трішечки відпочинемо. Знов-таки про сонечко.
Приготуйте пальчики свої. Сонечко тата крокує іде. Всіма пальцями правої руки по столу пішли. Слідом за татом мама йде. Продовжуємо крокувати. Слідом за мамою діти йдуть. Слідом за ними малята йдуть. Тепер, потиснувши сам, е, самі собі долоні, да, стискаємо. Червоні костюмчики носять вони. Костюмчики з точками чорненькими. Постукайте вказівними пальчиками по столу. Так, тато сім'ю в дитсадочок веде, мама додому в обід забере. І знов крокуємо пальчиками по столу. Відпочили пальчики, продовжимо. Наступне завдання. До кожної схеми будемо складати вираз і знаходити його значення. Розгляньте уважно першу схему. Що позначає червоний відрізок? А що зелений? Так, червоний відрізок позначає число вісім, а зелений число три. Тепер скажіть, а що позначає знак питання на схемі? Так, позначає, наскільки число вісім більше за число три. Пригадайте правило, за яким ми знаходимо, наскільки одне число більше або менше за інше, і складіть вираз. Запишіть його під цифрою сім, відступіть одну клітинку вниз і запишіть вираз. Який у вас вийшов вираз? Так, треба від більшого числа відняти менше. Отже, вісім відняти три. Обчисліть. І так, наскільки ж вісім більше, ніж три? Правильно, на п'ять. Давайте розглянемо другу схему. Знов-таки, подивіться, що позначає зелений відрізок. Зелений відрізок позначає число десять. А червоний?
А червоний позначає, що ми не знаємо це число, бачите? Але що ми знаємо про нього? Що воно менше, так, тому що відрізочок менший. І менший на скільки? І менше на два. Складіть вираз, щоб дізнатися менше число. Якою дією ми знаходимо менше число? І так, відступіть вправо три клітинки і запишіть новий вираз. Давайте перевіримо, як ви записали. десять мінус два. Обчисліть, будь ласка. Отже, яке друге число? Правильно, друге число вісім. Молодці. Так, давайте розглянемо третю схему. Що позначає зелений відрізочок? Так, число сім. А фіолетовий позначає друге число. Але ми його не знаємо, тому що стоїть знак питання. Але ми бачимо, що відрізок довший, так? І на скільки? На три. Отже, друге число у нас буде більшим на три. Тобто стільки ж, скільки і перше число, та ще три. Складіть і запишіть на цьому ж рядочку третій вираз. Перевіряємо. сім плюс три. Отже, третє число яке? Друге число яке? Так, правильно, десять. Молодці. Наступне завдання. Розгляньте уважно малюнки. Впізнали? Так, це наше сонечко. Я трішечки вам продовжу розповідати про сонечко, а потім повернемося до завдання. Сонечка бувають не тільки семикрапковими. У природі налічують понад, понад п'яти тисяч різних видів. І серед них є і двокрапковими, і п'ятикрапкові, тобто кількість цяточок може різнитися. Деякі помилково вважають, що скільки цяточок на сонечку, стільки йому років. А є, але це помилка. Цятки свідчать не про вік, а про те, до якого виду належить комаха. І отже нам ці комашки пропонують таке завдання.
Треба прочитати умову, тобто ситуацію, і до цієї ситуації придумати запитання. Давайте розглянемо малюнок уважно і прочитаємо. Читаємо всі разом. Під листком було десять сонечок. Полетіли три сонечка. Яке запитання можна поставити в цій ситуації? Так, можна запитати про те, скільки сонечок залишилось. Зараз ми будемо складати схему. Приготуйте простий олівець, лінійку. І так, давайте згадаємо, як ми це з вами зроби, робили раніше. Так, нам треба спочатку накреслити відрізок, який покаже, скільки всього сонечок було під листочком. Креслимо відрізочок. Сьогодні ми е, вибираємо ту кількість клітинок, яку ви захочете. Ми не будемо вже відраховувати десять клітиночок. Просто накресліть відрізочок отакий. Так. І знизу поставимо дужку і напишемо, що було всього десять сонечок. Давайте пригадаємо, як показати, що три сонечка полетіли. Так, треба що? Частинку відрізка відокремити отакою дужкою і показати, що це три сонечка, які полетіли. А треба буде знайти те, що залишилося. Тобто ще одна дужка і знак питання, скільки залишилось. У цій ситуації десять у нас буде зменшуваним, три буде від'ємником, так? Внизу під схемою обов'язково запишіть рівність, за якою можна знайти, скільки сонечок залишилося. Самостійно, самостійно вже.
І давайте ще раз повторимо. десять – це зменшуване, три – це від'ємник. І ми шукаємо з вами різницю. Добре, записали. Переходимо до наступної ситуації. Читаємо її. Під листком було чотири сонечка. Ми не бачимо їх, бачите? Нема. До них прилетіли ще три сонечка. Про що можна запитати в даній ситуації? Так, скільки сонечок стало? І так креслимо спочатку відрізок, який нам покаже кількість сонечок, які були під листочком. Ставимо дужку і пишемо, що було чотири сонечка. До цього відрізочку приєднуємо менший відрізочок, можна його виділити іншим кольором. Це три сонечки, які прилетіли. Ми приєднали, бачите, до першого відрізочка другий. І покажемо, що прилетіло три сонечка. Отже, нам треба знайти, скільки стало, тобто загальну кількість всіх сонечок. Покажемо це на схемі. В цій ситуації чотири буде яким компонентом? Першим доданком, а три другим доданком. Отже, ми в даній ситуації будемо шукати суму. Складіть рівність і запишіть під схемою. Добре? Молодці. Переходимо до наступного завдання. В цьому завданні необхідно знайти невідомий доданок. Щоб це завдання виконати, нам треба згадати правило. Давайте пригадаємо. Щоб знайти невідомий доданок, що треба зробити? Ну, які ви молодці! Так, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, виконувати завдання я рекомендую таким чином. Спочатку запишіть Вираз, рівність без другого доданку. А тепер давайте поміркуємо. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, вісім відняти три буде п'ять. І п'ять запишіть або простим олівцем, або зеленим олівцем. Ось так, як я зробила. Всі зрозуміли, як виконувати завдання? Далі ви працюєте самостійно. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Я потім все буду перевіряти. Не поспішайте, пишіть старанно, красиво. Я сподіваюся, що ви виконали завдання старанно. І ми переходимо до наших зошитів з друкованою основою. На сторінці одинадцять. На попередньому уроці ми виконали завдання один, два, а зараз будемо виконувати завдання три та чотири. Розгляньте, будь ласка, третє завдання. На кренделях устав пропущений знак плюс або мінус, щоб рівності були правильними. Уважно подивіться на вираз. Міркуйте так. Було вісім, стало вісім. Нічого не змінилося, тому що у нас друге число нуль. Тут можна поставити або знак плюс, або знак мінус, тому що нуль не змінює ситуацію. Далі було шість, а стало нуль. Стало менше. Отже, який знак ми поставимо? Так, мінус. І продовжить. Це завдання дуже легке. І останнє, четверте. Поклади борошняні вироби на таці. У нас є синього кольору і записано число сім, і червоного кольору е, з цифрою дев'ять. Ви обчислюєте вираз і вибираєте, на яку тацю покласти цей борошняний виріб, вироб. Це також е, натискаємо на паузу і виконуємо це завдання.
Ну що, виконали? Ну, а тепер давайте підведемо підсумки нашого уроку. Пригадайте, у кого в гостях ми сьогодні з вами були? Так, у сонечка. І я хочу ще вам трішечки про цю комашку розповісти. От у житті сонечок дуже багато секретів. Наприклад, навіщо вони збираються в багатотисячні стада і сидять на одному місці? Одного теплого липневого дня на березі озера розмістилася багатокілометрова червона жива стрічка. Це сонечка обліпили прибережні камені. Зрозуміло б ще збиратися тісною родиною в зимові холоди, а влітку навіщо? Вчені припускають, що під час таких посиденьок сонечко обмінюються якоюсь дуже важливою для них інформацією. Іноді сонечка поводяться зовсім незрозуміло. Траплялося, що у спекотні дні вони хмарою налітали на людей, які загоряли на пляжі. Ніжні створіння боляче кусалися. Так, що ми ще сьогодні робили на уроці? Так, ми повторили склад числа сім. Так, яке завдання було вам цікавішим? Добре. Може, щось здивувало вас сьогодні? Оцініть свою роботу на цьому уроці. Ну, а на сьогодні все. До побачення!